Південне зі світлом. Електропостачання відновили в місті на третю добу після шахедної атаки. Спочатку енергетики прогнозували, що ремонт триватиме близько п'яти днів. Працівникам ДТЕК вдалося відновити електропостачання восьмого березня. Роботи тривали цілодобово.
Завдяки такій злагодженій роботі наших комунальних служб і в першу чергу це працівників ДТЕКу, наших обласних керівників ДТЕКу, безпосередньо працівників, я за що їм дуже-дуже вдячний, вони працювали цілодобово, не виходячи, ну, скажімо, не, не покидаючи місце, де вони працювали. І нам вдалося забезпечити і водопостачання, і тепло буквально вже на другий день. Ми вручимо їм нагороди за те, що вони працювали. Вони працювали самовіддано. Такі ж точно проблеми в інших районах нашої області, скажімо, навіть в Одеському районі, де вже не ді... тиждень нема світла. Тиждень. А наші працівники зуміли відпрацювати буквально за добу. І на другу добу вони, вони говорили, що дадуть на слідуючий вечір, на восьме березня світло. Ну, дали, дру, почало е, світло поступати е, другої години е, на слідуючий день. І до четвертої, з другої до четвертої подавалась електроенергія, і в четвертій годині ранку ми вже були повністю з електроенергією.
Користувалися попитом під час блекауту пункти незламності. Жителі масово приходили, аби зарядити свої гаджети та ліхтарі, а також скористатися інтернетом. Пункти незламності працювали з восьмої до двадцять третьої години. Матеріали до виходу в ефір телебачення громади готувало в одному з пунктів.
Намагаємося, щоб генератор працював цілодобово, коли це можливо, тому що повинна бути ще перерва, ну, годину, щоб генератор у нас відпочивав. Намагаємося зробити так, щоб було зручно у нас в Олімпі. Поставили мікроволновку, чай, кофе, чайник. Тут можна розігріти їжу, а також, ну, побути і зарядити свої прилади. Ресурси дуже великі витрачаються, топливо працює, генератор працює, це топливо уходить. Ви ж самі розумієте, що зараз дуже багато коштів стоїть. Но ми розуміємо, що, ну, в такий час ми повинні надати людям все для того, щоб вони могли спокійно працювати тут у нас в Олімпі, тому що много, багато людей працюють в онлайні, а також діти, які зараз знаходяться, вони приходять своїми гаджетами.
Добре. Є де заряджатись, є де посидіти, умови якби є, можна.
Можно по, на, на улице побегать недалеко.
От подобається. Люди класні, чай, кофе. Е, Ну і так. Ну, в общем, добре все.
У зв'язку з можливими ракетними та шахедними ударами важливо тримати свої гаджети та ліхтарі зарядженими. Це дозволить бути на зв'язку та оперативно отримувати інформацію.